На Коломийщині відзначили Міжнародний день інвалідів. Ще у 1992 році Генеральна асамблея ООН закликала проводити подальшу інтеграцію в життя суспільства осіб з обмеженими можливостями. Цей день привертає увагу до захисту їх гідності, прав і благополуччя. Докладніше у сюжеті.
Не шкодувати, а просто приймати такими, як є. Діти з особливими потребами разом із батьками пройшли святковою ходою центром писанкового міста. У руках синьо-жовті кульки, на обличчях усмішки.
Ми прийшли, щоб звернути увагу людей на наших дітей з особливими потребами, щоб не забували, що є такі діти.
Світлана опікується 10-річним Андрійком. Жінка каже, хлопчик особливий, не такий, як усі, але це дуже життєрадісна та позитивна дитина.
Діти, незалежно від того, чи які вони родилися, вони завжди є радісні, бо Бог дав їм ту душу радісну, але вони потребують підтримки.
Хода завершилася біля ратуші. Саме там на вихованців Коломийського центру соціальної реабілітації для дітей-інвалідів та благодійного фонду «Крокус» очікував сюрприз. Новий укомплектований та пристосований до потреб дітей автомобіль. Після освячення авто здійснило перший маршрут.
Засіб окроплення всієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
З 2009 року, відколи існує Центр соціальної реабілітації, тут не було автомобіля. Проблема транспортування повністю лягала на плечі батьків. В основному, розповідають мами, винаймали таксі. Утім, мало які із них пристосовані до колясок. Вікторія разом із сином Сашком саме влаштувалася у подарованому автомобілі.
Звичайно, що зручна дуже, і ми дуже довго чекали, щоб нарешті ця наша мрія стала реальністю, щоб ми могли спокійно діток підвозити в центр.
Спеціалізований автомобіль Коломийському центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів подарував голландський фонд Генрі Науена. До слова, фонд не перший рік співпрацює із коломийським закладом. Дітям надають матеріальну допомогу, організовують виїзди у літні табори, роблять різноманітні подарунки.
Спеціалізований транспорт, на якому діти зможуть добиратися до нашого центру і їхати додому, виїжджати на всякі екскурсії, на відпочинкові заходи і культурні пам'ятки відвідувати завдяки транспорту, який був придбаний.
У мікроавтобусі марки «Ford Transit» 9 пасажирських місць, є кріплення для візочків та механічний підйомник. Ціна – 17 тисяч євро. У центрі проходять реабілітацію 25 дітей. Разом із вихователями вони підготували невеличкий концерт. На захід, крім батьків, запросили меценатів, бізнесменів, депутатів, юристів, які надають закладу матеріальну допомогу. На думку останніх, проблем у центрі ще дуже багато.
Є проблеми, багато проблем від тепла. Проблеми є, дітки тяжкі на другий поверх треба носити.
Проблеми є водичка, адже рухальний апарат, всі ми розуміємо, що треба води теплої, щоб діти могли плескатися, радіти і разом з тим розминати свій хребет.
У центрі сподіваються, що меценати не забуватимуть про них, адже дитяча усмішка – це подарунок, який є безцінним.